Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо неймовірно смачний літній десерт з кремом та ягодами. Залишайтесь зі мною. Цей гарний та смачний фруктовий торт легко готується і швидко з'їдається. Хрумке пісочне тісто, дуже ніжний ванільний крем, який чудово доповнюють свіжі ягоди та фрукти. Він просто ідеальний у літню спеку. Всього один шматочок, і ваше життя стане значно яскравішим. Почнемо з приготування тіста. Просіємо борошно, додаємо холодне вершкове масло, порубане на шматочки, і пальчиками розімнемо до отримання крихти. Додаємо мигдальне борошно, ваніль або ванільний цукор, цукрову пудру та один жовток і одне яйце. І швиденько замісимо тісто. Довго вимішувати його не потрібно, як тільки воно збереться в кульку, тісто готове. Загорнемо його в харчову плівку і уберемо в холодильник на одну годину. А за цей час приготуємо крем. У сотейник виливаємо молоко, ванільний стручок розрізаємо навпіл і вишкрібаємо ванільні зернятка у молоко. Потім розрізаємо на шматки ванільний стручок і додаємо його також у молоко. Ставимо нагріватися молоко на вогонь і доводимо до кипіння. Таким чином у молоко перейде увесь аромат ванілі. У мисці збовтаємо яйце. Додаємо цукор і крохмаль. І все ретельно перемішаємо, щоб у нас вийшла маса без грудочок. Проціжуємо від шматків ванілі молоко, а можна просто витягнути шматочки стручка. І додаємо до яєчної маси. Все перемішаємо і виливаємо масу знов у сотейник. Ставимо на вогонь і, постійно помішуючи, доводимо крем до загустіння. Ось так загустів мій крем. Убираємо його з вогню і додаємо вершкове масло.
Все ретельно перемішаємо до повного розчинення вершкового масла. Накриваємо крем харчовою плівкою в контакт і залишимо його повністю охолонути. Збиваємо холодні вершки до стійких піків. І додаємо потроху у заварний крем, який у нас повністю охолонув. І лопаткою вимішуємо до однорідності. Ось такий ніжний та ароматний вийшов крем. Дістаємо тісто з холодильника і розкачаємо його у пласт більше діаметра форми. Я використовую форму для випікання діаметром двадцять чотири сантиметри. Обережно за допомогою скалки переносимо тісто у форму. Формуємо бортики. Нерівні краї зрізаємо ножем для піци і укладаємо на дно. Розрівнюємо тісто пальчиками. Наколюємо дно виделкою, а зверху накладаємо папір для випікання і насипаємо зверху квасолю. Ставимо випікатися основу для торта у попередньо розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на десять хвилин. Потім можна прибрати папір з квасолею і ще пекти приблизно п'ятнадцять хвилин. У кожного духовка різна і час випічки може трохи відрізнятися. Корж має бути золотистого кольору. Даємо йому повністю охолонути. Для зручності я виклала крем у кондитерський мішок, можна без насадки. І викладаємо на остиглу пісочну основу крем по колу, починаючи з центру. А потім викладаємо ягоди та фрукти. Готовий торт ставимо на одну годину у холодильник.
Як це смачно! Хрумка пісочна основа, ніжний повітряний ванільний крем та багато ягід. Це справжня спокуса для ласунів. Друзі, спробуйте, бо це неймовірно смачно. І якщо вам сподобається цей торт, ставте вподобайки, коментуйте та підписуйтесь на мій канал. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей!